Вітаю вас, грибники! Сьогодні 5 жовтня і ми знаходимося на берегах осіннього букового лісу. Як ззаді мене ви бачите, вже все жовтіє. Цієї ночі було 4 градуси тільки тепла. Зранку прохладненько дуже було, хоча ночі було зоряне небо, а на ранок вже затягнулися хмари. Тепер чуть-чуть розійшлися, але передали на 11 годину дощик, тому будемо бачити, чи буде, чи ні. Ну і, в общем, ми прийшли вже на перші місця. Дійшли, йшли ми 40 хвилин. Дуже сильне болото, не могли пройти дорогами, йшли корчами, лісами. В общем, йдемо збирати. Ну і давайте покажу перші вам грибики, які знайшов. А ви обов'язково поставте лайк, ну, звичайно, коментарі, щоб підтримати мене. Ну і, звичайно, щоб був настрій ходити почастіше, тому що ми йдемо з вами до відмітки в 15 тисяч підписників, за що я вам всім дуже-дуже дякую. Ну а ми перейдемо до грибів. Ось такий грибик один моховий. І ось тут, а тут аж два. Ось такі хорошенькі, свіженькі грибики. Людей ми вже чули, що є. Більшість пішли з фонариками, тому що тепер вологості багато і гриби блистять, коли на них попадає світло. Отакі три красунчики починають сьогоднішній похід. Ну а вам всім приємного перегляду, а ми йдемо покоряти ось ці краєвиди, ось цю красу. І у нас дорога не маленька, не коротенька, тому побажайте удачі. Погнали шукати далі. На такому березі замітив біленького гриба. Ось тут захований. Да. Свіжий, вологий. Дуже гарний грибик. У нас тут перше появлялося сонечко вже. Був схід. Село там. А там, де біліється, отам в краю аж, а та полосочка там вже в ту частину, там річка Прут, тому там постійний туман. Ну і у нас тут теж, бачите, понизу, по ярах також тумани. Сирості дуже багато. Так, ну і у нас четвертий грибик. Красунчик забираємо. Хоч і ранок, але гриби вже виднося дуже добре. Дивіться, знайшов розового гриба. Не знаю, треба копати його, напевно. Може так зробити, бо я його зараз ловив туди в яриці. Ці ось ці корчі.
Да, непоганенький такий. Шапочка така хорошенька. Як у вас називаються гриби? А ну в коментарях напишіть: королівські, розові, боровики чи чорні. Тому що у нас по-різному говорять, хто як любить, так і кажуть. Дивіться, гриб камінчик. А так мохи дають гриби. А гриби серед каміння. Ну і тут недалеко я ще замітив один. Давайте перемістимося туди. Я так непримітно заховався. Ага. О, і довгенький. Був захований непогано. Це що у нас тут? А це камінчик. Так, замітив два грибика. Білесенькі. Дуже непримітні тут сиділи. А цей вообще. Червивенький, навіть вологості вже забагато. Молоді, но червиві. А цей непоганий. Трішки навіть підгризли. Іду я на такий берег. Минулого разу я тут коли був, то нічого я не побачив. І звідси, подивіться, нічого не виднося, так? Нічого не виднося. А якщо обійти чуть з долини, дивіться, що тут за краєвиди відкривається. Дивіться, один гриб. Другий грибик. Дивіться, ху-ху-ху, випарку. Ще два. Такий красунчик. Такий красунчик. Не знаю, чи це гриб, чи це не гриб. Напевно, гриб. Ні, не гриб. Но був дуже похожий. Так, і все. Більше я не бачу. В общем, такі 6 грибиків. Як гриби люблять одну місцевість, але різне народження. Дивіться, тут гриб сидить, а десь яка ямочка собі. У листочках біленький. А ось тут збоку чорненький.
Два братика. Це довгелезний. Виріс там, де дуже багато листя. Прям такий кожух прям з листя. Шапка задерлася до гори. Аж потріскала. Хоча він сам свіжий, молодий, але через 10 сантиметрів листя проліз, бачите, не з труднощами. Рішив я зайти в корчі подивитися. І що тут за красоту побачив? Ой, такі кавульки. Файні білесенькі. Я зараз вам покажу, як гриб один замаскувався. Навіть не виднося було. Я так знаю приблизно те місце, що там мали би бути гриби. І. Дивіться. Бачите? Я прийшов, промацав легенько. А це ще один такий білосніжний прям грибик. Один в корчах, а один прямо на відкритому полі. Побігав я тут трохи по корчах. По корчах нема, але зато в стежках є. Такі непримітні. А є такі бочечки. Гарні такі. Хто там буде писати, що я ямки не закриваю? Закриваю я. Закрив, все, нема. Нема ямки. Я їх не лишаю. За такі грибики збираю. А, любителі мохових грибиків. Ой, десь яка лапочка. О, з росичкою такий. Я пучка татова така. Ой. Ой, такі хорошенькі. Да, тут я і минулого разу був. Оце тут метелик. Заснув або замерз. Минулого разу також тут знайшов. Бачите, і знов. Це від четверга, п'ятниці, бачите, пару днів. Такі грибики повистріляли тут.
Ось так ми попри дороги ходимо. Тут дорога. Попри дорогу. Можна накопати грибів. По лісі нема. Нема чого ходити. О, нормально. А що, дубовий лісок порадував хорошими екземплярами. Якимось ось малий. І знову бочечка. Який контур підвежений. По шапочці замічаєте, да? Ну, просто красак неописуємо. Так, над берегом мосі. Щось таке сидить. Гриб. Також контур трошки підвезений, бачите? Тут прям якісь екземпляри нові цих грибів. А от маскировщик гриб. Заховався. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та ти що? Це да. Красень, правда? Прям, ну, божественні гриби. Обожнюю ці осінні гриби. Чистенькі, чистоплотні. Ну, звичайно, не всі. Дивіться, я той гриб перший взяв, дивіться, він червивий. А чому червивий? Тому що вологості вже забагато.
Кожного свій.
Ну, нормальненькі такі грибки, ні? Чистесенькі. Тут ще трішки впереді. Я ще пройти, <laughs> поставив я сумку, але в сумці оказався гриб. Не знаю, чи він виліз до того, коли я поставив сумку, чи він був, коли я поставив. Це не знаю. Ну, якась фантастика.
Да, так.
А, ну це перший великий гриб сьогодні. Грибіще.
Ну, вроді чистенький, лише дуже такий водявий. Давненько, видно, сидить тут, підгризли його трішечки. Ну, а цей жук заховався так, що могли й десятки його пройти, і ніхто би навіть і не замітив його. Не досить він такий під колір листя, листя мокре, і він мокрий. Він дуже красивий гриб. А от і розовий гриб. Ну, ми прийшли, звичайно, на ці місця, де розові є. Підгризли його. Його практично не було видно. Сильні маскировщики в такому мокрому листі. Подивіться, ліс темний, темнющий, захмарилося. Ну вже дуже жарко стало, значить точно дощ піде. Фух. Ну ми не здаємося, ми йдемо далі. Тому що, що ці гриби будуть робити, як ми їх не заберемо? Будуть сумувати. Так що грибики чекайте, ми вже йдемо до вас. Тільки подивіться, який красунчик заховався в мохові. Знайшов я ще маленького. Зараз теж покажу вам. Але ось цей красунчик сидів прям так заховано. На такому краєвиді моховому. Практично корчів поблизу нема. Давайте виберемо його. Гарний, дуже гарний грибик. Такий корінчик у глині, тому що листя немає. Це на такому зеленому мохі, це просто казка. Реально дуже красивий. Так, я зараз зніму, тому малиш знайшов. Так, я знайшов ось такого малесенького. Це розовий, да? Ось тут величенький. Непримітні такі місця. Дуже темно, зараз вийдемо. Ой, дивіться, ще один. Навіть видно не було. Просто подивіться, які це чудо грибочки. Повножмені. Ні, це я, напевно, ще одного знайшов. Дивіться, навіть в листі, ось так здалека, навіть не виднося. Дивіться, випопити. Добрий день. А тут є грибочки. Навіть два. Ось тако. І ось тут. Ого-го-го. Ого-го. Також у мохові.
Ой, чуть не покотився. Красунчики, просто красунчики. Придеться світло включати, тому що настільки темно, що не виднося. Але от такий красунчик. Також захований. Був в мохові над берегом. У лісі настільки темно, що придивляюся, просто аж нагинаюся, тому що не виднося нічого. Не знаю, що мене сюди потягнуло. Думаю, а ну подивлюся понад берег тут. Залазю через ці корчі. Ось так. Важко залізти треба. Тут дивіться. Ой. Вибачаюсь. Напевно, по камері вдарила. Тут гриб. Ого, стій. Куди ти без мене тікаєш? Ось який. Сидить над самим краєм теж в темноті. Зайшли в такі темні ліси, що тут лише ведмеді ходять і ми. Людей тут немає. Ну і звичайно, там, де людей нема, ви ж знаєте, є гриби. Ось такі красунчики. Мусю при світлі знімати, тому що, ну, взагалі не видно це. Просто дуже сильні шуми і зображення немає. А для вас стараюся зняти гарний контент, щоб вам було приємно подивитися на цю красу дарів природи. Тому забираємо і цього красення. І у нас, дивіться, що вже в сумочки. О, вже нормальненько так назбирали. Є вже що носити. Тому докладаємо його. А так люди збирають. Я на корчах. Хто по корчах, хто під корчами. А гриби ростуть прямо в дорозі. І який красунчик в траві. Ну що за золотко? Муа! Затямив би тебе. Який ти в мене файний. Так. Попався грибок. Ось такий вже без голови, прям ну його просто підгризли дуже сильно шапочку, бачите. Сам корінь чистий. Ну нічого, заберемо хоч те, що є. Так, залишили мені люди одного нещасного гриба. Пройшло тут, напевно, чоловік 40. То, що перерили, переорали, можна пшеничку посіяти.
Одного лишили гриба на показ, щоб, знаєте, з місця не піти з порожніми руками. Ну, в общем, йдемо ще продивитися тут. Там будемо бачити вже, що ще нам лишили. Ще людей у лісі так багато, що я думаю, що тут уже нічого нема. Я вам показував ось цього гриба, да? А потім щось вдивляюся так. І дивлюся, а то такий обережок. Давайте розглянемо разом з вами, що тут було заховано. О, яке чудо! Заховалося від всіх і показалося мені. Да, білий грибик. Ну ось це чудо. Просто. Я не знаю. Це такий екземпляр, знаєте, який просто дуже, дуже хочеться. Просто дуже хочеться знайти хоча б одного за весь похід ось такого красення. Не знаю, в кореню в букові, де люди прочищають все, тут ви б бачили просто стільки коріння. Мені кажеться, тут поверх 200 грибів точно було. Просто я не знаю, як вони це не замітили. Одно або за темна з фонариками ходять, або просто така темнота була, що його навіть не виділи. Викопав блондинчика з землі. Прям рукою так намацав. Ой, який красунчик. Білоголовий. Рядом ще два малих. О, недалеко від тих під корчиками. Отакого розового. Пішов на старе місце подивитися в воженичу. А тут мене чекали два красення. Таких хороших, свіжих грибика. Отакі. Вигляд, звичайно, у них просто неперевершений. Свіженькі. Ну такі гриби аж любо збирати. Такі приємні для душі. Аж настрій піднімається, коли такі знаходиш. В такому грибному місці пройшла вирубка лісу. Дуже печально, тому що гриби тут якраз почали появлятися масово. Ну вже появляються тільки одиниці. Тому що лісу тут більше немає. Знову ось така вирубка. Пройшов трішки далі. І знову гриб.
Дуже гарні гриби, ви уявляєте? Якби ліс цей не виробили, які тут мали би родити гриби. Отакі бочечки, колобки, сочненькі грибики. І досить немаленькі. В общем, я в такому місці дуже слизькому. Щоб показати вам, знайшов три гриба. Це боюся впасти, тому що дуже слизько. Тут молоді кидаються над берегами. Ось які. Ой, ой, стій. Куди ти тікаєш? Такі. І ще маю великий ззаді. Зараз вам покажу його. О, там ще один є. Ой, ой, ой. Так. От один. І ось тут другий. Найкрапкий. Ого. Ого. А це гриб. Ні. А це машина. Просто проти всіх. Це просто щось страшне. <laughs> А це на кінець знайшов. Ну що ж, грибники, сьогодні результат, як і минулого разу казалося, просто чудовий. Назбирали ми дуже багато чистеньких білих грибів. Були розові, були білосніжні. Ну, це як ми любимо. Осінні гриби, ну це просто казкові гриби. Тому така кількість у нас грибів є. Знайшов багато дуже, задоволений. Ну і тепер направляємося додому. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео пошуків білих грибів у Прикарпатті. Це сторона Верхніх Станівців. До зустрічі, з вами був Селянин. Пока.